Ваші Високопреосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Сьогодні радісно на душі, адже ми разом з вами підносимо наші молитви до Бога, до Його Пречистої Матері та усіх святих в цьому прекрасному Покровському соборі міста Сміле. Ми підносимо наші молитви у час великих випробувань для нашого українського народу. Але маючи тверду і непохитну віру у Бога, ми маємо надію на те, що правда і добро завжди перемагають. Бо де правда, де добро, там і Бог. А де Бог, там завжди буває перемога. Бо хто проти нас, якщо з нами Бог? Кожен із нас веде свою духовну боротьбу. Повсякденно ми боремось. Боремось з гріхами, боремось із пристрастями, боремось зі злом у своєму житті. Адже немає людини, яка б жила і не згрішила. Єдиний Бог безгрішний. Але ми маємо з вами всі необхідні засоби, які черпаємо у Церкві Христовій. Ми маємо всі необхідні засоби для очищення, ми маємо покаяння, ми маємо таїнства Божі. І найвищим таїнством є таїнство Євхаристії, якому ми безпосередньо приймаємо у своє єство животворчі тайни тіла і крові Господніх. І сьогодні ми взяли з вами участь у трапезі Господній. Всі разом ми молилися і просили у Бога допомоги. В цей час випробувань війною ми по-особливому відчуваємо підтримку Божу. Адже якби не було милості Божої до нас і до нашого народу, ми б не встояли. Ворог здолав би і знищив нас як окремий народ, як окрему націю. Адже агресор увірвався у наш мирний з вами дім для того, щоб нас поневолити, знову повернути у ярмо, з якого ми вирвались декілька десятиліть тому. Знову повернути у нас, нас у духовне ярмо, в якому ми перебували протягом останніх трьох століть. Але ми вирвались з цих пут, ми відчули насолоду свободи.
Ми відчули, як це жити у своєму вільному рідному домі, у своїй єдиній українській державі, маючи свою єдину помісну автокефальну українську православну церкву. Про це мріяли, мріяли століттями наші попередники. А ми з вами володіємо цим великим і неоціненним даром свободи і незалежності. Бо ми зараз бачимо, що відбувається на окупованих територіях. Ми не хочемо такої, такого миру. Ми хочемо, щоб в Україні запанував справедливий мир. А запанувати справедливий мир може тільки після нашої спільної перемоги, коли ми очистимо свою українську землю від окупанта. Боротьба триває, жорстока війна триває, яка повсякденно забирає найкращих, забирає цвіт нашої української нації, бо ми платимо високу ціну за нашу волю і свободу. Але цей дар свободи є безцінним. Ми знаємо свою об'єктивну історію, історію нашої української держави та нашої української церкви. І століття тому ми мали короткий час і державу, і автокефальну церкву. Але через внутрішні чвари, через непорозуміння, через протистояння ми це все з вами втратили. І що було після? Після були голодомори, які забрали мільйони людських життів. Тому ми покликані боротись до кінця. Бо якщо ми зазнаємо поразки, то заплатимо в сто разів більшу ціну. Ми засвідчили протягом більше, ніж п'ятисот днів, що ми незламні, духовно незламні, і ворог цього не оцінив і не зрозумів перед тим, як повномасштабно вторгнутись в нашу державу. Ми будемо боротися до кінця, адже ми приречені з вами на перемогу. Ми переможемо у цій війні і далі, після перемоги і утвердження справедливого миру, будемо будувати, розбудовувати, відновлювати, відбудовувати наш спільний дім Україну. Ми постраждали, але ми відновимось і будемо надалі невід'ємною частиною європейської спільноти. Адже всі ми мріємо про єдину, сильну, демократичну європейську Україну. Ми мріємо про сильну, єдину, незалежну українську церкву. І я переконаний, що поступово Всі православні українці об'єднаються навколо Київського престолу, навколо нашої духовної столиці Другого Єрусалиму. Ми бачимо, що цей процес незворотній. Поступово громада за громадою долучається до нашої єдиної великої української православної громади. І прийде час, коли всі ми разом, єдиними устами і єдиним серцем будемо славити нашого Бога Творця, дякувати Йому і служити інтересам нашого українського народу та інтересам нашої української держави. А кожна громада є тією часткою у фундаменті нашої великої української православної церкви. І ваша громада, яка прийняла відповідне рішення і долучилася до Томосу про визнання нашої незалежності, сьогодні складає невід'ємну частину нашої помісної української православної церкви. Тому сьогодні від імені нашої церкви і від себе особисто я хочу подякувати отцю Петру, вже почесному настоятелю, настоятелю, який протягом трьох десятиліть наполегливо трудиться, молиться, як добрий пастир, гуртуючи свою паству навколо Христа. Тому я бажаю вам, Отче, ще багатьох благословенних років життя у доброму здоров'ї. Відчувати по-справжньому цю духовну насолоду і велику радість. Бачити паству, яка лине до храму для того, щоб духовно збагатитись, щоб напитись цієї животворчої води, благодаті Божої, яка укріпляє наші фізичні і духовні сили. Тому нехай Господь дарує вам здоров'я, силу і міць на многі і благі роки. А на знак нашої спільної молитви сьогодні прийміть символічно на молитовну згадку цей хрест.